Інформаційні підсумки четверга п'ятого вересня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Навіки у небесному строю. У Хмельницькому провели в останню путь героя Геннадія Чаїнського. Бойові пташки з гербом Хмельницького. двісті еф пі ві-дронів власної збірки передав міський голова представникам сил оборони. Коли співають мертві. На Хмельниччині завершили зйомки художнього фільму про діяльність ОУН-УПА. Сьогодні Хмельницький провів в останню земну дорогу героя Геннадія Чаїнського. Чоловік народився у селі Плесна, що на Шепетівщині. Там закінчив школу, разом із дружиною та двома синами проживав у Хмельницькому. У вільний час захоплювався грою на гітарі та колекціонував монети. У квітні цього року його мобілізували до лав вісімдесят сьомого окремого аеромобільного батальйону. Виконуючи бойове завдання на Курщині, двадцять сьомого серпня захисник загинув. Поховали Геннадія Чаїнського на Алеї Слави у Раковому. Герою назавжди тридцять вісім років.
Він був дуже гарним братом, нашою гордістю, нашою опорою. Він був дуже розумною людиною. Він дуже... У нього було дуже багато інтересів. Він дуже любив історію, він дуже любив дізнаватися багато чого нового. Він був дуже гарним батьком. У нього двоє гарних синочків, маленьких. У нього залишилася любляча дружина. Він був гарним однокласником, бо всі однокласники прийшли і всі про нього говорять тільки хороше. Він був гарним другом, він завжди міг підтримати. Він був самим першим синочком нашої мами. Нам його дуже не вистачає. Він нам говорив, що буде все добре, що він йде на завдання і не буде на зв'язку. Це було п'ятого чи шостого серпня. Більше ми з ним не говорили.
Позитивний, дуже позитивний, веселий, гітаріст, юморист. Працював на залізниці, але не довго. І вже при переїзді в Хмельницький, то, як я знаю, на заводі, а на якому, то не знаю. Походи ходили, він, він теж гітари з рук не випускав. Що зранку, що вечором біля вогня. Нумізмат він, він отлічний, у нього дуже велика колекція монет, орденів, ну і тому подобне, що з цим зв'язано. І так само паперові різні кошти.
Хмельницький продовжує підтримувати військових бойовими пташками власної збірки. Цього разу передали представникам сил оборони двісті еф пі ві-дронів. На кожному з них є абревіатура та зображення герба Хмельницького. Загалом з початку року від Хмельницької громади передали на фронт понад п'ять тисяч еф пі ві-дронів.
Сьогодні ми передаємо двісті еф пі ві-дронів, це семидюймові еф пі ві-дрони, це еф пі ві-дрони власної збірки. Загальна вартість цих двохсот еф пі ві-дронів понад два мільйони гривень. Це чергова, знову ж таки, передача такого формату. Якщо брати еф пі ві-дрони, то ми ставку робимо на семидюймові, на восьмидюймові, десятидюймові. Зараз, до речі, навіть почали експериментувати один тринадцятидюймовий еф пі ві-дрон, а також еф пі ві-дрони з двома камерами, з тепловізійними камерами. З початку року, якщо брати тільки початок цього року, еф пі ві-дронів ми передали вже майже п'ять тисяч сто штук. Те, що стосується квадрокоптерів, модифікації, по яких ми працюємо, це ді джей ай Mavic три е, три Т, ді джей ай Matrix тридцять Т, триста ер Т, а також Autel Evo чотири Pro Max. Плюс через програму грантової підтримки ми вже активно, скажімо так, збираємо, купуємо і передаємо гексакоптери для наших сил оборони. З початку року ми передали вже понад чотириста двадцять квадрокоптерів різної модифікації. Ну і засоби РЕБ і РЕР теж купуємо різної модифікації від дешевих, там ручних до великих стаціонарних засоби РЕБу і РЕРу. На сьогодні ми вже понад сто тридцять одиниць передали. Дякую принагідно нашим платникам податків. Завдяки вам, друзі, ми насправді можемо такі от речі робити і передавати для наших сил оборони, для того, щоб і життя їхнє берегти, і нищити ворога, і насправді наближати нашу перемогу.
Хмельницький вдячний. Таку назву має новий проєкт підтримки захисників соціально орієнтованим бізнесом. Наразі до нього долучилися сорок чотири заклади харчування, магазини одягу, меблів, зоотоварів. У кожному з них військовослужбовці та ветерани можуть отримати знижки від п'яти до двадцяти відсотків. На сайті Хмельницької міської ради вже є платформа із мапою усіх учасників проєкту. Нині його презентували у кав'ярні «Женіх». п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього її відкрила дружина полеглого героя Юрія Пододименка Ірина Зам'яла. Сьогодні на вході в заклад з'явилася наліпка проєкту «Хмельницький вдячний».
Радість від того, що я можу допомогти захисникам навіть в такому, допустимо, такій дрібниці, як надати їм знижку, коли вони нас відвідують. Найчастіше, мені здається, заходять це побратими мого чоловіка, які приїжджають в відпустку. Але так, то часто, хоча не завжди я можу це помітити, впізнати їх, що це військові. Часто помічаю по тому, що, наприклад, або залишають свої шеврони, або, власне, підходять зі мною порозмовляти.
Рівень знижки чи лояльності визначається самим бізнесом. В когось це п'ять відсотків знижки, десять відсотків знижки, в когось це безкоштовна кава, в когось це якісь пільги на надану послугу, яку бізнес безпосередньо забезпечує. Головне в цій ідеї, е, знову ж таки, показувати, що Хмельницький дійсно вдячний. І не тільки був вдячний у дві тисячі чотирнадцятому році кілька місяців, і не тільки був вдячний кілька місяців у дві тисячі двадцять другому році, а вдячний насправді завжди.
Я можу сказати з власного досвіду, що е, такі програми є, і коли ти заходиш і ти бачиш, що є можливості, вони можуть бути не е, дуже значні, але це про те, що кожен бізнес є свідомим, хоче доєднатися і висловлює свою повагу і вдячність захисникам та захисницям України. Через ветеранський простір так само виявили ініціативу доєднатися бізнеси. От у нас нещодавно були ретрити, і це так само відбувалося на базі одного з представників бізнесу. Тому це радує, що вони доєднуються. Я вірю в те, що дійсно це буде такий масштабний проект на все місто.
До Хмельницького завітали члени Всеукраїнської асоціації фахівців з громадського здоров'я. Вони презентували свою діяльність представникам семи громад області і запропонували допомогу у розробці стратегії збереження здоров'я населення.
Ми хочемо сьогодні з ними поговорити про їхні проблеми, які в громадах є, якраз які стосуються громадського здоров'я. Ми хочемо почути, які в них є проекти, які зараз реалізовуються або тільки на початку реалізації. І ми хочемо почути і від них також, запропонувати свою послугу в реалізації цих проєктів. Тобто ми сьогодні будемо розробляти компонент такий, знаєте, програмний. Наша організація – це є громадська організація, вона сьогодні покликана для того, щоб консолідувати всіх лідерів громадської думки, громадського здоров'я в єдину таку от зацікавлену сторону для того, щоб впроваджувати якраз кращі практики серед громад по громадському здоров'ю. Ми сьогодні також навколо себе об'єднали це науку з освітою, ми об'єднали сьогодні профілактична і практична медицина, а також громади. Це є, знаєте, такий унікальний приклад того, як воно має бути все в суспільстві консолідовано, як воно повинно працювати задля благ людини, в центрі якого є здорова людина.
Хмельницька громада стала однією з перших в Україні, котра підписала меморандум про співпрацю з асоціацією.
Для нас насправді це дуже важливо, тому що ми розуміємо, з якими ми викликами всі стикаємося вже і які виклики нас чекають ще попереду. Ми прекрасно розуміємо, що сильну, заможну, успішну країну зможе побудувати тільки здорова насправді нація. І наскільки важливо сьогодні громадське здоров'я, профілактика, запобігання. Ми фактично напрацьовуватимемо на подібних заходах і на тих заходах, де асоціація далі відвідає по всій Україні, нові якісь методичні рекомендації, да, нові рецепти. Жодна країна в світі не е, воювала і не мала такої війни, яку ми маємо зараз. Ми десять з половиною років, насправді, да, вже більше ніж десять з половиною років знаходимося в умовах війни. І е, тих, на кого ми десь свого часу дивились, орієнтувалися, намагалися вивчати їхній досвід, вони нам особливо нічого не допоможуть, тому що такої війни ніхто не мав.
Триденний тренінг «Молодіжний працівник» триває у Хмельницькому. До нього долучились двадцять п'ять учасників. Це студенти, працівники молодіжного центру, управління молоді та спорту, міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Вони дізнаються більше про формування молодіжної політики як на державному рівні, так і на місцевому. А ще знайомляться із законодавчою базою та вивчають сучасні методи роботи з молоддю. Програму неформальної освіти реалізують представники Міністерства молоді та спорту України спільно з Всеукраїнським молодіжним центром за підтримки програми розвитку О О Н. Ірина Муляр продовжить.
Дар'я Філіпенко навчається у Хмельницькому національному університеті та працює у просторі «Про молодь» на рідній Кіровоградщині. У місті Новоукраїнка планує активно розвивати молодіжну політику. Аби отримати для цього нові знання, стала учасницею тренінгової програми «Молодіжний працівник», яка протягом трьох днів відбувається у Хмельницькому.
У нас вже є один створений молодіжний центр в невеличкому місті, тому ми створюємо ще один простір. Сертифікату молодіжного працівника я не маю. Хоча це дуже важливо, тому що відкриває дуже багато можливостей.
Програму неформальної освіти «Молодіжний працівник» реалізовують представники Міністерства молоді та спорту України спільно з Всеукраїнським молодіжним центром за підтримки програми розвитку О О Н.
Є сім-вісім рівнів залученості молоді до прийняття рішень. Найвищий рівень – це коли молодь продукує, а управління, наприклад, молоді або місцеве самоврядування каже: круто, ми з вами, шукають разом фінансування, наприклад, на якісь проекти, і разом його втілюють. Тоді це великий показник того, що громада розвиває і працює активно з молоддю.
До тренінгу долучились двадцять п'ять учасників. Це студенти, працівники молодіжного центру та управління молоді та спорту, здобувають знання і педагоги Хмельницького міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Роботу з молоддю, так, інформації наче і дуже багато, Але саме наші коучі, наші тренери, вони допомагають це все систематизувати.
Протягом трьох днів, за словами тренера, учасники тренінгу дізнаються більше про формування молодіжної політики на державному рівні та на рівні місцевого самоврядування, опановують законодавчу базу та дізнаються про сучасні інструменти роботи з молоддю. Теорію поєднують із практичними завданнями.
До прикладу, вчора а, учасники мали, ділились на чотири групи, відповідно моделювали ситуації, а, що вони є представниками, наприклад, органів місцевого самоврядування, молодіжних центрів, молодіжних працівників та громадських організацій. Напрацьовували, визначали свої основні функції, які виконують дані структури. На практиці мали шляхом дебатів, переговорів, отримували, будували свої рідні зв'язочки для того, щоб успішно впроваджувати молодіжну політику в своїй громаді.
Після навчання учасники отримають сертифікати Міністерства молоді та спорту України про підтвердження кваліфікації молодіжного працівника.
Цей сертифікат мають мати люди, які хочуть реалізовувати проекти, брати участь у грантах, залучати інші кошти, залучати інших донорів і співпрацювати з міжнародними компаніями.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Зйомки нової стрічки про діяльність ОУН УПА «Коли співають мертві» завершили на Хмельниччині. В її основу лягли реальні події, що відбувались після завершення Другої світової війни в селі Дідківці Шепетівського району. У ролях артисти театру імені Старицького та самодіяльні актори. Це вже другий фільм обласного літературного музею, знятий з початку повномасштабної війни про українських націоналістів на території області. Цього разу художній. Зйомки відбувались на чотирьох локаціях за підтримки добродійників. Більше розповість Ірина Аріон.
Коли співають мертві. Зйомки художнього фільму із такою містичною назвою завершили на Хмельниччині. Стрічка про діяльність ОУН УПА на основі реальних подій в селі Дідківці на Шепетівщині в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому — п'ятдесят другому роках. Автором ідеї став хмельничанин Віталій Олуйко. На основі історії в його книзі, архівної справи та власних досліджень впродовж двадцяти чотирьох років письменник Василь Горбатюк написав сценарій.
Це драма, це трагедія, але це і героїзм, і віра в наше майбутнє, в нашу незнищену Україну, в нашу боротьбу за свою свободу. Це було моєю мрією, тому що ну, документальний має свої певні обмеження, а тут більше творчості. Сподіваємося, що до кінця вересня фільми підготуємо для перегляду. Зараз працюємо над монтажем, далі потрібно ще Створити музику. Ми домовилися з композитором Іваном Пустовим про те, що він створить музику. Оператор фільму Анатолій Заянчуковський із Дунаєвець.
Це вже другий фільм обласного літературного музею, знятий з початку повномасштабної війни про українських націоналістів на території області. Перший документальний «Провідник Волох» про ОУН УПА на Дунаєвеччині презентували торік. Цього разу запросили трьох професійних артистів театру імені Старицького. Ролі зіграли Сергій Бортнійчук, Олександр Віт і Василь Шпунт.
Він поранений, дуже багато крові стекло.
Ах ты сволочь, ты берешь первого этого бандита, красного бойца оставляешь!
Треба. Для мене ти він не бандит.
Молчать!
Серед самодіяльних акторів хмельничанка Людмила Данилюк. Її героїня вигадана, це її перша в житті роль в кіно.
Мені декілька сцен довелося грати з саме Степаном Бортнічуком, і це теж було дуже так відповідально, тому що ти розумієш, що людина в цьому, в цій справі дійсно професіонал, але він справді допомагав, якісь нюанси під, підказував. З моєю колегою Юною Крушинською ми дуже відповідально до цього віднеслися, шукали в інтернеті фото в того часу, щоб подивитися, як моя роль була, це сільська жінка. І ось треба було підібрати, ну, хоча б приблизно такий одяг, як було тоді.
Стрічку знімали на чотирьох локаціях за підтримки добродійників, зокрема і в Хмельницькому, селі Пашківці Хмельницького району, в садибі Миколи Борейчука, а також на Дунаєвеччині. Короткометражний фільм тривалістю півгодини розкриє незнані багатьом факти через живу історію.
Я бачу, що ніби своє покликання в тому, щоб розкрити саме оце героїчне минуле нашого народу, на якому фактично будується і сучасний героїзм, сучасний подвиг наших воїнів, які захищають сьогодні нашу вітчизну.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтеся з нами. Побачимось.